На урочистому освяченні новозбудованої церкви зібралося багато людей. І місцевих жителів, із сусідніх сіл та й гостей було чимало. Храм на честь Святого Миколая постав біля теперішньої старенької церкви. 13 років назад тут було закладено наріжний камінь з ініціативи парафіян села. І ось стараннями добрих людей посеред села постав красень храм. Його видно з надовкілля за декілька кілометрів, просто краса. Золотом сяють купола у вигляді дзвонів. Церква виконана у патріотичних національних кольорах – жовтого та синього. Новозбудована святиня досить велика і дуже гарна, стіни білі, у середині багато дерева і різьблення, зокрема дерев'яний та різьблений тетрапод, вікна матові зі скла різних кольорів. Та що найбільше впадає у вічі, то це різьблений іконостас вартістю 1 мільйон гривень. По боках випромінюють своїм сяйвом дві великі ікони, мальовані на оргсклі. Надзвичайна краса. Чин освячення провели високопреосвященніший митрополит Володимир Війтишин, декан мітрат Греко-католицької церкви святого архістратига Михаїла, отець Михаїл Бігун, настоятель новозбудованої церкви Василь Гладенький, священники Калуського деканату та запрошені. Після освячення престолу та кивоту митрополит Володимир з духовенством освятили храм всередині, освятили водою кропиленою церкву ззовні.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім!
І духові Твоєму. Голови ваші перед Господом схиліть. Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Після освячення відбулася архієрейська служба Божа на чолі митрополита Володимира Війтишина.
Як варто жити нам за законами Божими? Чого ви бажаєте собі, того бажайте іншим. І чого не бажаєте і не робите собі, того не бажайте і не робіть іншим. Ще в Старому Завіті один з мудреців сказав: не рий іншому яму, сам потрапиш у неї. Щоб ми не зробили поганого іншому, рано чи пізно самі будемо потерпати від цього.
Не судіть і не будете судимі, не осуджуйте і не будете осуджені, прощайте і простять вам, давайте і дасться вам. Слова Господа.
Піднесеності та святковості додавав усім справді ангельський спів церковного хору новозбудованої святині. Деканом мітрата Михаїлом Бігуном було зачитано та вручено грамоти архієпископа та митрополита Володимира Війтишина всім, хто своєю працею найбільше доклалися до новозбудованого храму. В свою чергу настоятель новозбудованої церкви дякував митрополиту за візит до храму на цю визначну подію та в знак великої радості звучало величне «Многая літа». На освяченні церкви були присутні голова Калуської районної ради Василь Дзунза, голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів, народний депутат Ольга Сікора та представниця з облдержадміністрації, яка передала вітання настоятелю храму отцю Василю Гладенькому від голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка та подарунок ікону Миколая Чудотворця. В цей день раділи усі парафіяни села, запрошені гості з району та області. Бо й насправді, що може бути величнішим та важливішим в житті людини, аніж дорога до Бога.